У коридорах обласного центру медико-соціальної експертизи черги. Люди проходять перекомісії або ж оформлюють групи інвалідності вперше. Відвідувачка Вікторія розповіла, що процедура переоформлення займає багато часу.
Прийом з дев'яти, зараз скільки, півдесятого, і кажуть, що ще не почали приймати. Беруть всі мої документи, що я пройшла там, всіх врачів, дивляться, і вони якби це визначають, яка в мене буде група, там, друга чи третя.
Раїса Германчук проходитиме комісію втретє. Групу інвалідності цього разу жінці не підтвердили.
В Лубнах одібрали групу, як сказати. Там сказала, не положена група, шукай роботу. Так як же я можу працювати, як в мене ж не можу я працювати. Якби здоров'я було, то я б не їздила, в мене спина пеком пече. А поперек же ж то він ж не проходить, ноги дуже болять. Грижі були, а це не знаю, де вони ділись ті грижі. Можливо, хотіли, щоб заплатила. Ну, мені групу безплатно давали.
двадцять четвертого грудня обласна МСЕК у Полтаві працює останній день. МСЕКів в Україні більше не буде. дев'ятнадцятого грудня Верховна Рада ухвалила в цілому закон про їхню ліквідацію. Про це у своєму Telegram-каналі повідомляв народний депутат Ярослав Железняк. Зокрема, у приміщенні Полтавського обласного центру медико-соціальної експертизи з першого січня дві тисячі двадцять п'ятого працюватимуть п'ять експертних команд. Заклад приєднали до обласної лікарні. Про це розповів її головний лікар Григорій Оксак.
До двадцять п'ятого грудня МСЕКи працюють, опрацьовують документи, приймають документи і мають право приймати рішення. Ми створили експертні команди: загальнохірургічна, неврологічна, офтальмологічна, онкогематологічна і травматологічна. В кожній команді по мінімум три-чотири лікаря і таких терапевтичних команд чотири, всіх по чотири команди, тільки онкогематологічна дві. В структурі лікарні будуть працювати три адміністратора. Вони формуватимуть, вноситимуть і ставитимуть в електронну систему на чергу на оцінювання. Так само в... будуть працювати три медичних реєстратора, але їхня робота буде тимчасово, поки будуть існувати паперові варіанти.
Задля виключення корупційних ризиків медико-експертні справи будуть зацифровувати, розповів головний лікар.
Весь документообіг в електронній формі. Пацієнт не буде знати, хто його, яка експертна команда оцінюватиме, бо тому що експертна команда буде відома тільки в день оцінювання пацієнта. І експертні команди не будуть знати до дати відкриття, дати оцінювання, поки не відкриється електронна система. В команди включені всі фахівці обласної лікарні, це практичні лікарі, які кожен день оперують, кожен день надають медичну допомогу. Основну масу керівників ми прац, співробітників, перепрошую, ми працевлаштували.
Е, Це на посади адміністраторів, на посади медичних реєстраторів, деяких е, співробітників взяли на посаду лікарів, де є вільні посади.
Треба якось нам все налагоджувати цю систему і дійсно вносити в якусь базу даних всі аналізи, огляди, направлення.
За словами Григорія Оксака, фахівці нині ще проходять навчання, а керівника МСЕК Дмитра Паламарчука звільнять із займаної посади. Оксана Іванова, Анатолій Кикоть та Богдан Казиріт. Суспільне новини Полтава.